Привіт, пізнавайлики! Сьогодні хочу запропонувати вам пограти у гру, де ми будемо сортувати овочі, фрукти та ягоди. Але не просто так сортувати. Адже я впевнений, що ви впораєтесь дуже швидко з цим завданням. Що ж ми будемо робити? Подивіться, в нас є два кошики. Один тримає хлопчик, а інший дівчинка. Ми будемо сортувати овочі, фрукти та ягоди відповідно до питання: моя ягода чи мій ягода, мій фрукт чи моя фрукт або овоч. Зараз продемонструю вам приклад. Це в нас що? Це баклажан. Овоч, фрукт чи ягода? А вже ж овоч. Як правильно скажемо, мій баклажан чи моя баклажан? Мій. Тому відправляємо баклажан до кошика, який тримає хлопчик. Мій баклажан. Зрозуміли завдання? Будемо сьогодні сортувати. Ну що, готові? Починаємо? Це що? Полуниця. Як скажемо, моя полуниця чи мій полуниця? Моя. І відправляємо її до кошика, який тримає дівчинка. Моя полуниця. Це в нас, правильно, перець. Мій перець чи моя перець? До якого кошика покладемо перець? Мій перець. Покладемо до кошика, який тримає хлопчик. Супер! Гарбуз. Мій гарбуз чи моя гарбуз? До якого кошика? Правильно, мій гарбуз. До кошика, який тримає хлопчик. А це? Правильно. В який кошик відправимо? Сливу. Моя слива. До кошика, який тримає дівчинка. Молодці. А цей овоч куди покладемо? Мій буряк. Значить, кошик до хлопчика. Супер. Ягоду малинку куди покладемо?
Мій чи моя малина? Моя малина. Супер, молодці. Це морква, так. В який кошик? Моя морква. Супер. Жовтий фрукт. Так, це банан, правильно. Куди покладемо? До якого кошику? Мій чи моя? Мій банан. Молодці. Кошик до хлопчика. А в який кошик покладемо? Що це? Правильно, це кукурудза. До якого кошика? Моя кукурудза чи мій кукурудза? До кошика дівчинки. Супер. Так, до якого кошика покладемо? Мій огірок. Чи моя огірок? Правильно, мій огірок. До кошика хлопчику. Супер. А це що? Правильно. Куди покладемо лимон? Моя лимон чи мій лимон? Відправляємо його до кошика хлопчику. Супер! Ось це що? Так, моя груша чи мій груша? Моя груша. У кошик до дівчинки. А це? Правильно, це капуста. Мій капуста чи моя капуста? Моя капуста. Супер. Кладемо до кошика дівчинки. Цей овоч куди покладемо? Моя цибуля чи мій цибуля? А вже ж моя цибуля. І відправляємо її до кошика дівчинки. А це що? Правильно. Як правильно скажемо, мій персик чи моя персик? Мій персик. Супер. Покладемо хлопчику у кошик. Ви молодці сьогодні. Дуже плідно попрацювали. Пропоную згадати, які овочі, фрукти та ягоди ми поклали до хлопчика у кошик. Пам'ятаєте, як називали? Мій і назву овоча, фрукта чи ягоди. Давайте згадувати. Мій баклажан.
Мій перець, мій гарбуз, мій банан, мій лимон, мій огірок, мій персик, мій буряк. Супер! Тепер згадуємо, що поклали до дівчинки у кошик. Нагадую правильно, моя та назву. Моя полуниця. Моя цибуля. Моя капуста. Моя малина. Моя груша. Моя морква. Моя слива. Моя кукурудза. Ви такі молодці! Дякую вам за заняття. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Бувайте та до нових зустрічей!